Та є достатньо кількість.
Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 19 грудня, Миколая. Всіх Миколаїв вітаю зі святом. Сьогодні ми вибрались на коп. Ось така у нас гарна погода, друзі. Сонечко, але морозець зараз мінус 5. І поле таке замерше непогано. Якось будемо копати. Не знаю як, але якось будемо.
Чуть не розбились.
Друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили, так як вони є спонсор показу цього відео.
Через хай рубай монети.
Їхали сюди, така дорога була тупо ожеледиця, тупо ожеледиця. Це просто капець. Надіємося, до вечора вона розіб'ється, буде нормально їхати. Надіюсь, знахідки тут будуть. Тут були дуже круті знахідки. З нами Олег.
Всім привіт.
Олег закинув канал свій. Будемо копати, шукати, надіємося. Так, камради вже хваляться знахідками.
Ламати тобі?
Але, друзі, грудки розбивати дуже важко. Дивіться, ось.
Ні, то просто щоб не поламав, знаєш, зараз поламаю, скажеш, на що ти ламав.
Фокус.
Ні, вона
Зараз.
фібула якраз вона. Я думаю, це Ну дай.
Ось, друзі, дивіться, бачите? Фібулка вон виглядає.
Я не знаю. Я не можу розламати.
А, це вже щось. Вже, значить, добре.
Зніми, як ми ламаємо грудки.
І в Олега теж є.
Покажи, як ми ламаємо грудки. Що я грудку ламаю?
Що ти? О, зараз буде. О, так полюбе зараз піде.
Та ні, та її лопатою треба бити.
Такий ж тем. Ну, фібулка вже є, друзі. Значить, черняхевська культура тут була. Ну ти що?
Ножа немає, треба нож. Ножом ковиряти.
Ну, ножа немає.
Сонечко світить.
Я ще думав ножа взяти.
Красота. Дивіться, як гарно вона виглядає. Друзі, я думаю, що будуть деники.
О, розламав. Розламав. Тільки ми їх, <laughs> якщо вони й будуть, то ми.
Що там, нема нічого?
Чекайте, перевірити, де є.
Друзі, якщо щось цікаве, то ми обов'язково не показувати.
О, поглядали.
Мені
Ну, і що?
ось такий зимовий коп. Що там, видніється якесь ароматничка?
Я думаю, там Ауреус.
Добре.
Я думаю, там Ауреус всередині сидить.
Щось таке.
Як фібула.
Друзі, поділюся з вами лайфхаком. Ключами і розколупуєш грудку. Вон там видніється, походу, хрестик. Якщо ми не помиляємося. А, супер, покажемо. Та сама грудка. Бачите, друзі, щось таке.
Ого, 6 градусів по гаусу, мінус 6.
По гаусу, ой-ой-ой.
Мінус 6.
Капець. Коротше, друзі, це не хрестик. Це осінній шмурдяк.
Або зимовий, то вже таке. Пікаємо. Друзі, сигналів зовсім немає. Ну був сигнальчик такий гарний. Це капець. Дивіться. Майже динарик, але це гудзик. Це гудзик. Ой. Жаль. Пікаємо. Друзі, камрада є крутезна знахідка. Дивіться, яка іконка натільна Київської Русі. Друзі, красота. Просто красота, друзі. Я надіюсь, лайк за таку знахідку. Красота, друзі. Вже на інакшому місці. Бо там галяк, це вже третє місце. Гарно, друзі, гарно. Погода крута. Ракети, дякувати Богу, сьогодні понеділок не літають. Ось так, друзі, ще трошки ходимо. Друзі, прибіг камрад і показує мені. <laughs> Я в шоці. А ми так і думали, що він сьогодні перший знайде. Певно, що і останнім. Друзі, комод. Комод. Хоч будемо пити сьогодні каву. Це вже хоч щось комод комодом. Але реверс цікавий. Я в шоці просто, друзі, я в шоці. Я надіюсь, за ваш лайк, такий вітер морозяний, холодно. А ми шукаємо неадекватні люди. Друзі, в камрада ще є знахідка. Є знахідка, є контент. Спина, спина. Фібула, походу, щось з пружинкою. А ну на, познімай. А я буду її відчепирувати. Хоч трохи щастя получу на її знайшов. Дай мені ту фібулу. Та то фібулу. А, чекай, ключі точно. Я ж покажу.
Лайфхак, лайфхак.
Лафаки. Чекай, десь ключ такий, щоб без квак, квак. Треба викрутку свою. Ні, викрутка ні. Не хочеться поламати, бачите? З пружину. Друзі, з пружину. З пружину. Ціла фібула, але без голки. Але нині вже відмітився. Йой-йой, капець. Ти що мочиш, друзі, дивіться, яка спина. Це капець. Так що пікаємо ще. Це ти ж те. Оце він, друзі, мочить. Взяв як повденика. <laughs> Красава.